Всім привіт! І це відео про топ п'ять гарячих клавіш в DIALux. П'яте місце – це клавіша еф сім. Вона в нас вмикає або вимикає план, який ми завантажили в програму DIALux. Дана клавіша не буде працювати, якщо в нас план буде вимкнений, тому не забувайте за цим слідкувати. На четвертому місці у нас одразу дві клавіші – це Control та Shift. Вони використовуються для виділення певних елементів на вашому об'єкті, а також видалення з вибраних елементів меблі. І також дана функція використовується і для світильників. Наприклад, нам необхідно додати в групу світильники, і так же само їх можна відняти. Третє місце – це клавіша еф вісім. Вона вмикає або вимикає ка ес ес світильників. Також у даній функції є декілька видів відображення. Перше – це коли в нас при вимкненні ка ес ес вмикаються усі світильники. Або ж можна вибрати, коли в нас будуть вмикатися ка ес ес тільки для світильників, яких ми обрали. Бачимо, всі інші світильники залишилися без відображення ка ес ес. На другому місці у нас одразу також дві клавіші – це еф дев'ять та еф шість. Вони обидві відповідають за фіктивні кольори. еф шість у нас вмикає фіктивні кольори на робочій площині в два де та в три де. еф дев'ять у нас робить перемикання між фіктивними кольорами та дійсними. Можна побачити тільки в три де вигляді. І перше почесне місце – це в нас клавіша Tab. Вона відповідає за перемикання між режимами роботи над елементами. Це перший режим, наприклад, для меблів – це перемістити. Другий режим – це повернути. І третій режим – це масштабувати. Якщо в даному режимі одразу натиснути ще раз клавішу Tab, то ми можемо редагувати сторони нашого елементу меблі. Для світильників у нас так само використовується клавіша Tab, і в неї тільки два режими – це перемістити та повернути. Змінювати розмір світильника, на жаль, ми не можемо. Бонусом хотів додати ще дві функції або клавіші, які я найчастіше використовую. Це у нас, в принципі, контрол S або ж Escape, звичайний вихід або відміна. А перелік усіх гарячих клавіш можна переглянути у вкладці Файл, Налаштування, Загальні налаштування, і в нас є окрема вкладка Гарячі клавіші. Тут є усі необхідні комбінації, які вам можуть знадобитися. На жаль, змінювати і налаштовувати під себе клавіші не можна. Тому вчіться, шукайте свої комбінації гарячих клавіш та прискорюйте свою роботу. Дякую за перегляд.